Хочу змін. Тому перше, протягом цих чотирнадцяти днів пробуємо фіксувати в моменті, якщо ні, після, поки виходить, коли згадали свої думки, і виписуємо їх в блокнот. Тобто заводимо такий блокнот думок. Візьміть буквально перші п'ятнадцять хвилин своєї вранішньої уваги після прокидання і випишіть усе, що приходить на думку. Якщо йдуть образи чи картинки, чудово, опишіть, малюйте, будь-що підійде. І так поживіть чотирнадцять днів. Просто спостерігайте за своїми думками. Завдання з зірочкою. Спробуйте побачити ще й емоції, які супроводжували ці думки, або стали їх провокаторами, як довго потім ці емоції ще тривають. Завдання з двома зірочками. Які думки ці емоції провокують далі? І тут же можуть розгортатися цілі театральні спектаклі в голові. Назвемо це сценарії. Виписуємо. Так живемо чотирнадцять днів. High level. Записуємо спонтанні коментарі, своє ставлення до того, що ми побачили, що ми думаємо, що ми відчуваємо. Чи ідеї, чи, може, ми помітили якісь зв'язки з чимось, чи якісь картинки вспливають з дитинства, наприклад. Можливо, побачите якісь закономірності. Все це теж пишіть. В кінці першої неділі, про що я теж буду говорити, читаємо все це, дивимось на себе, як ми до цього ставимось, які відчуття, можливо, бажання виникають у зв'язку з прочитаним. В кінці другої неділі ми відповімо на запитання, чи нам сподобалось, чи нам подобається так прокидатись вранці і починати новий день. Логічно, не факт, будемо спостерігати, з'явиться, можливо, і запит до себе, що би хотілося змінити в цьому всьому. Далі почнеться саме цікавий процес – це зміна своєї особистості. Повільно, але структурно і ясно, і ми будемо бачити цей процес зовні, спостерігати за ним. Після двох неділь продовжиться цей челендж, будуть інші вправи, але то буде потім, все поступово. До речі, виписуємо і хороші думки, і погані думки, і ті, які викликають радість і ейфорію, і ті, які заводять в смуток. Я теж буду це робити. Мені це цікаво, бо я сама собі цікава. Починаємо завтра. Якщо забули, чи випав день, нічого, встали, пішли далі. Все окей. Давайте зворотній зв'язок. Кому потрібна допомога, консультація. Все можливо, все можна робити разом.